Вітаю, друзі, і почнемо з головного шоу, а саме з Дональда Трампа. Зеленський заявляє, що саме Дональд Трамп може допомогти зупинити Путіна. Ну, це, правда, не означає, що Трамп прям чарівною паличкою закінчить війну, але його вплив, підтримка та залучення США критично важливі. Як каже Зеленський, без Штатів наші гарантії безпеки – це слабкі гарантії. Ще цікаво, що Трамп сам каже, що закінчити війну – це його пріоритет. І тут важливо, правда, зрозуміти, що закінчення війни для України та для Трампа може виглядати по-різному. Але якщо він справді готовий допомагати, то це вже великий плюс. А тепер найцікавіше. Зеленський вважає, що за умов рішучості з боку партнерів, таких, наприклад, як Трамп, гаряча фаза війни може закінчитися дуже швидко. Але війна – це, на жаль, не тільки бої, це ще й дипломатія. Зеленський чітко сказав, що справедливий мир – це не просто тиша, а це гарантії безпеки для України, що Путін більше не сунеться, і чіткий шлях України до ЄС та НАТО. І тут треба зрозуміти, що ніхто не обіцяє швидкого фіналу, а це буде довгий шлях, але якщо все піде за нашим планом, гаряча стадія може завершитися вже найближчим часом. Ну а далі дипломатія, переговори і перебудова країни. І тут виникає питання, а чи варто чекати скасування воєнного стану одразу після перемир'я? Нещодавно Зеленський чітко пояснив, що скасування воєнного стану в Україні можливо лише тоді, коли будуть виконані кілька ключових умов. І це не лише про припинення вогню. Президент наголосив, що потрібна сильна армія, гарантії безпеки та надійний пакет зброї. Тобто перемир'я – це не мир, це скоріше пауза, яка може тривати тижні, місяці. І у цей час Україна має залишатися максимально мобілізованою, а це означає, що воєнний стан продовжиться, допоки ситуація не стане повністю контрольованою. Тому, напевно, Зеленський не скасує воєнний стан одразу після перемир'я. Спочатку потрібно закріпити нашу позицію, отримати гарантії безпеки, ну і вже потім рухатися до нормального життя. І тут ще треба згадати про вибори президента України, коли їх чекати і за яких умов. Ну, по-перше, що тут треба сказати, що під час війни виборів точно не буде. За Конституцією України вибори неможливі, поки триває воєнний стан. І Зеленський чітко дав зрозуміти, що це питання можна буде розглядати лише після завершення війни. Ну і це логічно, вибори – це не лише бюлетені й голоси, а й безпека виборців, кандидатів та всієї системи. Також можливість голосувати має отримати кожний, від військового на фронті до громадян, які виїхали за кордон. До речі, що каже Зеленський про свій другий термін? Президент поки не вирішив, чи буде балотуватися. Він зазначив, що якщо зробить більше, ніж може, то, можливо, розглянеться рішення, але другий термін для нього наразі не самоціль. На першому місці він ставить завершення війни.
І опитування показує, що більшість громадян України підтримують його ідею. Зеленський має залишитися на посаді до завершення воєнного стану, тому що зміна лідера в такий час може дестабілізувати ситуацію. А ви як думаєте? Пишіть ваші коментарі. Ну а тим часом Україна береться за масове виробництво далекобійних ракет. І це справжній прорив. Україна налагоджує виробництво ракет «Трембіта», які можуть дотягнутися навіть до Москви. І що головне, що ці ракети, вони дуже дешеві, коштують лише 10 тисяч доларів за одиницю. Для порівняння, американська «Атакамс» обходиться у понад 1 мільйон доларів. Отак от, 100 трембіт – це як одна «Атакамс». І як пише, що цікаво, газета «Телеграф», українські інженери вже створили трембіту, яка здатна летіти на 150 кілометрів. Але на цьому вони не зупиняються і є всі шанси, що дальність збільшить. Британці взагалі в захваті. Вони кажуть, що це може бути найдешева далекобійна зброя в світі. Ви розумієте, ракети, які можна випускати масово і недорого, дозволять не тільки захищати свої позиції, але й завдавати потужних ударів по ворогу. Тисячі таких ракет можуть змінити правила гри на фронті, адже не кожна країна може дозволити собі, наприклад, дорогі ракети. А це підвищує нашу незалежність від західної допомоги і робить нас сильнішими у довгостроковій перспективі. Якщо масове виробництво дійсно запустять, це стане справжнім викликом для російського ППО. Уявіть собі, сотні недорогих ракет одночасно летять на об'єкт ворога, ну і тут вже не врятують навіть дорогі системи ППО. А ще що цікаво, що про це пишуть саме західні медіа, і це такий своєрідний меседж для партнерів, що Україна не просто захищається, а вона активно створює інновації і готова до наступу. Але, на жаль, ворог теж вчиться та підлаштовується. Наприклад, Російська Федерація змінила тактику атак по енергетиці України. Росіяни тепер б'ють по нашій енергосистемі касетними боєприпасами. Це така зброя, яка розкидає купу дрібних вибухівок, створюючи хаос і максимальні пошкодження. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко, і це, як він каже, новий рівень складності. Справа в тому, що ця зброя розрахована на те, щоб одночасно пошкодити велику кількість об'єктів. А це можуть бути трансформатори, підстанції, мережі. Взагалі, 24-й рік став найважчим для нашої енергосистеми. Від березня до грудня ворог завдав 13 масованих атак, а також щоденні нічні удари. І що тут додати? Ну, вони просто випробують нас на витривалість. І попри всі атаки, енергетики тримають удар. Галущенко розповідав, що вдалося частково відновити втрати в 9 гігават потужності. Не розкриваючи деталі, він наголосив, що система нині збалансована. Під час новорічних свят українці не відчули, світло було і ніхто не сидів у темряві.
Ще росіяни встановили новий власний рекорд. Росія у 2024 році зазнала рекордних втрат, а це 430 790 солдатів. Це чисельність майже в 36 мотострілецьких дивізій, так повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Торік війська Росії зазнали сумарно більше втрат, ніж за 22 та 23 роки. Найбільші втрати за рік та за час повномасштабної війни зафіксовано в грудні, а це 48 670 російських військових. Попередній рекорд втрат армії РФ у живій силі був у листопаді 2024 року і складав 45 700 солдатів. Також північнокорейські військові, які воюють в складі російської армії, продовжують зазнавати шалених втрат, і в додаток до цього в новорічну ніч були зафіксовані випадки зловживанням спиртним серед солдатів КНДР. Про це, до речі, повідомляла прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Ну і наостанок хочу згадати про Фіцо, який знову взявся за своє. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо тепер погрожує скоротити допомогу українцям, які знайшли прихисток у цій країні. Причина – це припинення транзиту російського газу через Україну. Фіцо заявляє, що уряд буде обговорювати якісь адекватні заходи, щоб відповісти на цю ситуацію. Ну слухай, здається, він просто переплутав, хто тут агресор. Виглядає так, ніби замість того, щоб критикувати Москву, він намагається натиснути на тих, хто й так страждає від війни. Для Фіцо це вже звичайна риторика, а він і раніше був відомий своїми проросійськими настроями, ну а тепер намагається використати газову тему як важель тиску. А взагалі такі заяви – це класика популізму. Головне, щоб реальні дії уряду Словаччини залишалися на стороні людяності, а не шантажу. Як думаєте, Фіцо буде довго гратися ще в газ? Пишіть, що ви про це думаєте. Я на цьому завершую своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.